Регіональна журналістика в Словаччині та Україні. Звідки черпати натхнення і як протистояти медіапустелі. Таку дискусію просто неба влаштував в Ужгороді Інститут центральноєвропейської стратегії. Учасники обговорення – закарпатські та словацькі медійники. В обох країнах є схожі проблеми, що стосуються цієї професії, а також приводи її любити, каже Міхал Франк, підсумовуючи дискусію.
No, najkomplikovanejšia je asi ekonomická situácia.
Найбільша проблема – це є економічна проблема, тому що в зв'язку з цим ми повинні скорочувати штат журналістів, да, і свого роду це породжує те, що молоді журналісти не йдуть працювати.
To znamená, že tých peňazí je menej a tým pádom je menej novinárov a tí novinári majú viac roboty. Na druhej strane si myslím, že stále je dosť ľudí, ktorých to baví a ktorí to chcú robiť.
Я вже з 1997 року працюю як журналіст, і кожного третього дня я хочу звільнитися, але для мене це як поклик, який мене надихає працювати далі і далі.
Tak ja každý tretí deň chcem odísť, že už stačilo, ale zatiaľ som pri tom 997. Ja som to aj povedal na mnohých novinárov je to ako droga.
Найдужче журналіста надихає безпосередня комунікація з людьми. Також він відповів, чи вдячна медійна аудиторія Словаччини.
Sú aj pozitívne, ale myslím, že
Звісно, так, є і позитивні коментарі, але для нашої справи дуже важливо саме негативні коментарі, тому що ми можемо зрозуміти, як ми висвітлили дану проблему, і чи вона є актуальною, і чи ми саме попали в ядро проблеми, висвітлюючи це питання.
si naštveme, než potešíme.
Разом із дискусією відбулася й церемонія нагородження переможців конкурсу журналістських робіт про Закарпаття, який тривав упродовж квітня-травня 2024 року. Конкурсні роботи висвітлювали теми регіонального розвитку, доброго врядування, соціальної згуртованості, міжетнічного діалогу, боротьби з корупцією, прозорості та верховенства права в Закарпатській області. Організатори конкурсу Transparency International Словенсько за підтримки уряду Королівства Нідерландів у співпраці з Інститутом Центральноєвропейської стратегії. Мета – підтримати локальну журналістику.
Na Slovensku je situácia v lokálnej žurnalistike pomerne nepriaznivá.
На сьогодні у Словаччині третина країни проживає у такій медіапустелі.
Až tretina ľudí žije v oblastiach, ktoré my nazývame ako mediálne púšte, teda oblasti, ktoré nie sú pravidelne pokrývané lokálnym spravodajstvom.
Вони не отримують матеріали на постійній основі. Ми вирішили відзначати ті класні, якісні роботи, які створюють у нас в Україні, і масштабували цю діяльність на Закарпатську область в рамках спільного проекту.
Preto sa snažíme upozorňovať aj na dobré príklady, ktoré stále sú aj v tej lokálnej žurnalistike a oceňovať ich. A podobne sa o to teraz snažíme aj v rámci spoločného projektu v Zakarpatskej oblasti.
У конкурсі взяли участь 12 осіб. Конкурсних робіт було 26.
Z hľadiska tých kritérií pozerali sme sa teda hlavne na to, či ide o príspevky alebo články, ktoré nejakým spôsobom súvisia s kontrolou verejnej moci, s právnym štátom, dezinformácií, bojom proti korupcii.
Ми оцінювали роботи за такими критеріями, наскільки комплексно матеріал висвітлює теми верховенства права, боротьби з корупцією, соціальної згуртованості. Також, чи ці матеріали, наскільки вони є привабливими і наскільки вони допомагають загалом вирішити конкретні питання.
Pozerali sme sa na to, či do akej miery sú kvalitné pracovný obsah a do akej miery týchto príspevkov.
Окремо, поза конкурсом, відзначили журналістське розслідування Олександра Ровняка та команди його однодумців. Із поміж нагороджених Олександра Артюхіна. Її відеоматеріал про шелтер «Я допоможу» посів друге місце.
Люблю і дуже поважаю цих людей, насправді, тих волонтерів, які організували цей простір, і вони вже між собою така теж як родина. І мені дуже приємно, що саме цей матеріал вийшов, і він вийшов переможним. Конкурси важливі, напевно, зараз ми всі десь відчуваємо брак комунікації, тому що кожен займається своїми проблемами, ми всі в вирі цього інформаційного потоку, і ми десь забуваємо про себе, про наші якісь, іноді навіть якісь креативні можливості.
Журналістика в класичному розумінні вмирає, каже Олександра, і хотілося б це виправити.
Наші люди радше підуть, прочитають швидке повідомлення в якомусь телеграм-каналі, а по суті це телеграм-помийка, де є неперевірена інформація, але шокуючий заголовок, якесь кричуще відео. І коли вже твоя аналітична десь матеріал, твій аналітичний вийде, то люди вже це все 3 рази переговорили. І мені би хотілося говорити про те, як нам повернути рівень довіри.
У конкурсі взяли участь і журналісти з багаторічним досвідом, і ті, хто лише починає торувати цей професійний шлях.
Інтерв'ю з Федором Шандором я готувала разом з медіастудією «Подіюну» до іншого конкурсу, але воно підходило і на цей, то я вирішила, чому б і не спробувати. Ось. Воно не пройшло, але мені, в принципі, цікаво брати в такому участь, тому що а що буде, якщо взагалі не пробувати? Треба пробувати всюди, посилати свої матеріали, це цікаво.
Загалом у конкурсі нагороди вручали за два другі місця та перше.